Привіт, любі, дорогі леви! Це ТароПрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, які енергії, що скажуть карти, які енергії чекають вас в листопаді. І, до речі, листопад – це є місяць ангелів. Число одинадцять – число ангелів. І це є самий магічний місяць в році. Тож, загадуйте бажання або задавайте запитання моїм картам. Зараз я витягну перші три карти, які будуть підказкою для вас на ваше запитання. Загадуйте запитання і м- вибирайте карту номер один, номер два або номер три. І так, перша карта. Зараз у мене є чотири колоди Таро, з кожної витягнемо по три карти. І саме остання, дев'ята карта. Це буде карта ключ до можливостей у листопаді місяці для вас, дорогесенькі. Це буде сама головна енергія місяця, яка буде працювати на вас при будь-яких обставинах, навіть незважаючи на те, що буде ретроградний Меркурій з дев'ятого листопада по двадцять дев'яте, незважаючи ні на що, ця енергія буде працювати для вас. Сама головна, тож будьте уважні. І так, перша карта. Оприділилися, задали запитання, вибрали карту і перша карта для вас. Карта «Закохані». Чудова енергія любові. І ще це енергія вибору. А вибору, коли вам треба зробити вибір. Так чи ні, це як дві дороги. Стояти на роздоріжжі, обирати. Вам прийдеться обирати. Вам треба буде зробити рішення, сказати так чи ні, від вас залежить ця ситуація. І також закохані – це кохання, це любов, це радість, коли ви даруєте оцю любов. Це від вас все залежить. Власне, ця карта підкреслює енергію вашу, не те, що ви споживаєте чиюсь любов, ви чекаєте, коли вас хтось полюбить, це не про це. Закохані – це коли ви віддаєте любов. Любов у свою справу, в якесь партнерство. Це карта любові, але не та любов, яку ви чекаєте отримати, коли ви просите, а коли ви самі наповнені любов'ю і віддаєте цю любов у ваше життя. Створюєте коло любові біля, навколо себе, скажімо так. І це ще коли чудове партнерство на вас чекає. Це не обов'язково у відносинах, у стосунках, це може бути як зустріти хорошу людину, доброго друга, з яким приємно. Це також коли є а, хороші партнерські відносини.
Так, перша карта, підказка на ваше запитання. Карта номер два, уважно слухайте. Так, карта диявола. Це дуже сильна, потужна карта. Взагалі перша карта закохані, це вищі, вищі аркани, аркани вищого двора, сильні дуже карти, кармічні, я би так сказала. І карта диявола – це дуже неоднозначна а, енергія. І це дуже потужна енергія. Це як енергія а, біла і чорна, баланс енергії, залежно, в що ви дивитеся, в яку свою силу ви дивитеся, якого ангелика ви слухаєте, <laughs> з лівого плеча чи справа, що вам нашіптують. І тут диявол шепоче, шепоче тим е, е, людям, які тут сидять, нашіптує щось. А, тобто ви є тією людиною, знову ж таки, це леви про вас, все в ваших руках. А, місяць цей буде про вашу силу, вам треба буде проявитися. Якщо вам потрібне проявлення, це саме той місяць, коли вам а, дуже добре проявити свою силу, проявити свої лідерські такі якості. А, дуже чудова карта сили. А, енергія м, диявола – це ще є така енергія, що ви є творцем свого, свого життя. От не слухайте нікого, слухайте свою інтуїцію, леви, слухайте себе, слухайте своє серце, свої бажання. Ідіть за собою, ставайте лідером, керуйте своїм життям. Чудова і дуже сильна, потужна енергія. Від вас залежить, ви творець. Тому що диявол, карта диявола, вона має дві сторони, дуже сильно глибокі. Ви творець, ви Бог, і ви можете стати для себе ж дияволом і для себе ж творцем. Так, і третя, увага, третя, наступна карта. Хто вибрав третю карту, підказка для вас, шістка, шістка кубків, карта а, любові. Знову ж таки, це любов, це така, це вже не романтичні такі стосунки, це є про любов як такі трошки ностальгія, як зустріти старого друга, однокласника, згадати минулі часи. І це ще обмін, карта обміну подарунками. Бачимо, що тут на карті люди обмінюються подарунками. Це також про обмін подарунками і про обмін енергією. Коли ви даєте і ви отримуєте. І в першу чергу треба що зробити, коли ви хочете щось отримати, тут іде головна підказка, спочатку віддайте, поділіться чимось тим, чого хочете ви.
Поділіться тим, чого ви хочете. Ви можете це зробити не фізично, а в думках, енергетично, тобто словами, підтримати людину в тому самому, що хочете ви. Порадійте за людину, тому що наші емоції, Всесвіт в першу чергу зчитує нематеріальний світ. Всесвіт – це є енергія, велика потужна енергія, і зчитує тільки наші енергії, і дає нам те, на що у нас є енергетичний, емоційний, скажімо ще такими словами, відгук. Коли ви емоційно радієте за успіх іншого, іншої людини, вам Всесвіт дає поза словом. О, це приносить радість, тому що Всесвіт нам дає те, що приносить нам радість. Якщо успіх інших вас е, не тішить, навпаки, ви сумуєте, завидуєте, думаєте, в думках е, таке мигає, чому не я? І Всесвіт відчуває вашу енергію суму, жалю, а, і не дає вам цього. Тому що е, успіх вам якби приносить страждання. Тож, а, дуже чудова карта. Беріть собі на замітку, <laughs> як керувати енергіями. І так, а, решту енергій, які будуть панувати, також важливі для вас в листопаді. Енергія тут король. Король жезлів, така людина буде в вашому житті. І це е, також ваша енергія, енергія вогню, леви, ви будете головними героями цього місяця. Всі будуть потребувати вас, ви будете тою людиною, яку всі будуть питати, ви будете і там, і тут, ви будете головним героєм цього місяця, вас всі будуть питати, ви будете керувати, вас всі будуть слухати. Так, наступна карта. І імператор, ну тут однозначно уже йде а, і король, і імператор, це є сила, енергія, енергія вогню, це як ваші карти, ви є вогняною стихією леви. І уже король у нас є, а тут імператор, тобто ще людина статусна іде у ваше життя, знайомство з такою людиною, або людина, ви будете звертатися до такої людини, яка буде вам допомагати. Це людина при владі, при статусі, іде знайомство. І допомога від такої людини. Це ще може бути як ваш керівник, ваш батько, якась людина, яка має вплив. Так, остання карта з цієї колоди, дивимося. Король Пентаклів. Дивіться, скільки біля вас буде людей. <laughs> Допомога, підтримка і матеріальна, і фінансова. Це може бути навіть от ці всі люди, два королі, ви будете щось разом робити, разом планувати. Така Коло і товариство якесь біля вас створиться, дуже корисне для вас товариство. Чудові енергії. От, дорогенькі, напишете мені, що це для вас таке буде відбуватися. Дайте свій зворотній зв'язок, пишіть в коментарях. І, до речі, якщо вам треба індивідуальну консультацію, також я всі посилання залишаю під цим відео. Так, наступна колода, дивимося. Карта Рицар жезлів, швидкість. Іде дуже швидко будуть просуватися ваші справи, ваші справи вперед, все буде йти дуже швидко, багато енергії буде, і це дорога, це транспорт, і, можливо, навіть зміна транспорту, може, будете думати про те, щоб купити автомобіль або йти здавати на права, вчитися водінню. І також це дорога, це є транспорт. Так що швидкість, на швидкості все буде мчати <laughs> листопад, і це також просування в усіх справах. Рицарі – це швидко, це просування, це вперед, вперед, вперед. Наступна карта, дивимося. Дев'ятка, дев'ятка жезлів. Ви вже на фінішній прямій, багато перешкод пройшли, уже якби це дев'ятка, це вже йде до завершення. Десятка – це вже завершення. Зараз є ще, треба чуть-чуть додати вогню. Нема перешкод. Якщо ви вже вперлися, як то кажуть, в такий, от, такий паркан, який заледве тримається, його можна просто переступити, а зробіть ще невеличке зусилля. Ідіть вперед, ідіть до своєї мети, не зупиняйтеся. Уже за поворотом, ви ще не бачите, але за, за поворотом вже ваш успіх. Не звертайте назад, не здавайтеся, ідіть вперед. Ще трішки, ще крок, ще крок, і ви вже будете переможцем. А дев'ятка, дев'ятий вищий аркан відлюдника – це ваша мудрість. І мудрість ваша полягає у вашому спокої, у тому, у непоспіху, коли ви виважено, мудро приймаєте рішення, і також, коли ви проявляєте свою мудрість або набираєтеся мудрості. Ви слухаєте, ви ще вчитеся, набираєтеся мудрості, і потім оця мудрість проявляється в вашому житті через тишину, через те, що ви вмієте володіти своїми емоціями, своїми станами. Чудова енергія для вас, леви. Якраз таке ви така трошки імпульсивна у вас енергія, і якраз оця енергія буде вам давати оту силу мудрості. І остання колода Таро, з якої витягнемо останню дев'яту карту, яка стане ключами для вас а, в в цьому місяці. І так, увага! Так, ще одна карта – туз. Туз мечів. Це про чіткість, про ясність, це як розрубати мечом всі вузли, а внести у вашу ситуацію ясність і чіткість. Може бути так навіяно багато туману, незрозумілого, але цей туз ставить все на свої місця. Це коли все на своїх місцях. Чітко, ясно, все зрозуміло. На, наступна карта. Яка чудова карта! Десятка пентаклів. Гроші йдуть в ваше життя, збільшення <laughs> грошей стане однозначно більше. І це не тільки про гроші, це також, ну, гроші можуть прийти різним способом, це як отримати спадщину, отримати якісь додаткові кошти, або взагалі отримати хороший дохід від справи, в яку ви вкладалися. Також це покращення таких житлових умов. Це про все, що під дахом, під накриттям, це є покращення житлових умов, так, тим чи іншим способом закінчення ремонту, переїзд на нову квартиру, покупка будинку, квартири, чудова енергія, чи здача в оренду, чи ви візьмете в оренду, чи здасте свої приміщення в оренду, ну, грошей стане більше. <laughs> Леви. І так, остання дев'ята карта. Карта ключі, енергетичні ключі, енергія, яка буде вам допомагати. І енергія дванадцята, підвішений, це енергія, коли треба подивитися на ситуацію, яка підвішена, яка зараз не рухається в вашому житті, щось не рухається, щось поставило вас на паузу. Дивіться на цю ситуацію по-іншому, креативно, отак як догори ногами людина дивиться, подивіться збоку, або запитайте думку спеціалістів збоку, треба подивитися іншим свіжим поглядом, вийти з цієї ситуації, подивитися на неї по-іншому, так як тут людина дивиться на світ догори ногами. Це І це також ще може бути така енергія, яка буде вас вести, при тому всьому, що тут швидкість, дуже швидкісні події будуть, не, не приймати такі поспішні рішення. І ще це, але основна енергія тут іде така інформація, це подивитися на ситуацію по-іншому, креативно, не так, як ви дивилися дотепер. І це ще не пауза, коли здається, що все на паузі, це підказка про те, що коли якась справа не рухається в вашому житті, але ви все робите, ви не зупиняєтеся, це про те, що на енергетичному рівні а Всесвіт робить для вас енергетичний простір. Спочатку все складається на енергетичному рівні, потім воно переходить до нас в матеріальний світ. І це ще карта не спішити, а дати дозріти, не зривати зелене яблуко, а дати йому дозріти. Так і оця ситуація, і оця енергія буде вас вести. І я, дорогенькі, бажаю вам усього найкращого, і нехай вам щастить завжди і усьому.